Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Игровой Крас, и мы сегодня играем, и мы сегодня играем у Slither точка io. Начинаем. Давайте напишем, как мы будем называться. Например, давайте наше, наше старое имя. Play. Ви бачите, який в мене, яка в мене змійка. Я, я вам у прежнім відео казав, як, мі, як міняти скіна. Давайте я, я хочу його ще раз поміняти. Мені такий трохи навіть не подобається. Е, давайте оцей. Ні, давайте оцей. Скажу, що це непоганий. Тоже. Давайте підемо на середину. Ви знаєте, що там багато змій? Ви знаєте, що там багато. Сьогодні у мене трохи щось немає настрою знімати відео. Але для вас я зроблю все. Мені не жарко, ну. Але я все одно хочу знімати відео. Не скажу, що ну, знімати відео це дуже уж так погано. Я ну відео знімати нормально. Будемо. У мене у Slither точка io є глюки. У мене глюки, ну. У мене глюки трохи Slither точка io. І та не буду куди йти. Я, як, як, якщо хтось знає, ну тепер я граю в Slither точка io, а і, і я хочу так би, ну я собі граю, я скіна, е, ну, змійку вмію міняти, але ви знаєте, чи можна міняти так би це, цей фон, що тепер чорний? Скажіть мені, напишіть мені в коментарях, чи, чи його можна міняти, чи не можна. Чи дайте мені такий канал, що, що каже. Я хочу як то поміняти. Мені тупо що, так би чорне. Ти мені тупо трохи. Давайте прискоримося. Для середини. А! Засильно прискорився. То може і приземлити нас у на середині. Майже середині.
Нам треба ж йти вниз. Та ми вже дойдемо туди. Хто знає такі дуже класні канали е, Слізаріо, то де, е, пишіть в коментарях. Просто пишіть в коментарях. Пробачте, що я знову це повторяю. На, на якій серії Слізаріо я казав вам, що в мене є проблема. Ну, що в мене є проблема, що я не можу зайти на сервер. І хто її знає, напишіть мені в коментарях, я вас дуже прошу. І пробачте, що я є, як то, ну, знову напам- напоминаю, просто мені дуже, я просто я дуже хочу грати на сервері, і того я вас дуже прошу. Я вас дуже, дуже сильно прошу. Ну так. Я навіть не знаю, що казати. Давай йдемо до середини. Та, друзі, ви виділи? Він, він просто по, по мені проїхався, йому нічого нема. Так, він читер. Ну, я трохи навіть люблю читерів. Деякі навіть читеруть. Не скажу, і не скажу, що читери такі погані. Не, ні, ні, ну чесно, друзі, не скажу, що е, чи, читери це погано. Так, він, він що нас ловушку <gasps> завів? Так, він нас, він нас у ловушку завів. Я зразу здамся, бо я знаю, що я не виберуся. Чесно, я не хотів здаватися зразу. Я просто ще не заїхав в нього. Я так, я так деколи навіть то, я, я так деколи навіть теж роблю. Ну, я так, так теж роблю, заводю у когось ловушку. І, кстати, на цей день був, було найбільше назбирали, це е, шістсот одна тисяча вісімсот, вісімсот сімдесят дев'ять. Ай, ненавиджу, коли так. Так без якого змію. Є ці штуки, що я тепер їм. І їх так би взяти не можу, що, що вони за змію. Опа.
Ого. Ай! Глючить. Ну так, друзі, я нажму на стоп, мені треба щось це розібратися. Я вже розібрався, продовжуємо гру. Так, ай, ми далеко від, від середини. Я не буду прискорятися, бо ми можемо і по дорозі стати, ну, ви розумієте, великим. Перш. Яй, та його. Скільки він має метрів? Слава Богу. Тепер можна їхати. Пробачте, пробачте, що я стоп нажав, просто я перше умер. І мені знову помішали. Але добре, що мене хоч на вже на центрі возродили. Ну так де всі змії? Змії. Може трохи сюди дати. Я думаю, що на центрі завжди кожного разу є багато змій. Але великих. Ну, де всі великі? Де великі? Мені маленьких не треба. Мені треба великих. Нормальних. По-людських. Мать я не по-людськи. Так не люблю. Так, вже тут. Є більше, є, є більше, є, є більше, є, є. Йо. Бир, бир, ті гади малі. Так, давайте продовжимо. До центру, скажу вам, не, небагато. Піш. Йой-йой-йой. Ай, та-та-та-та. Глю... Глюк пішов. Друзі, мене завжди глюки тут. Мене завжди глюки. Мене завжди кричать, коли, коли я знімаю відео і мішають. Я це так не люблю. О, у мене гарне місце приземлила. А у мене гарному місці приземлила. Ай, дуже гарному. Там ще не з'їре. Там уже з'їре, там уже з'їре, там уже з'їре. Йой, так, так невчасно. Ну так не, ну так невчасно. Так невчасно. Ай. Дуже навіть невчасно. Так що ми, ми відео закінчуємо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем, всем пока-пока.